Вітаю вас, мої чарівні малята, чарівні хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми продовжуємо вчити нашу пісеньку про роботящого півника. На минулому занятті ми з вами вивчили перший куплет. Сподіваюсь, ви за мною повторювали. Тепер будемо вчити, зараз вивчимо другий куплет. Я нагадаю вам перший куплет, якщо ви трішечки підзабули. Півник рано звик вставати. Півник у нас дуже турбується за свою родину, він допомагає усім і своїм тату, мамі. Я сподіваюся, ви також допомагаєте їм по дому і будете як той роботящий півник. Перший куплет. Півник рано звик вставати. Справ у півника багато. Треба воду наносити, тісто в діжці замісити, натопити у печі і спекти всім калачі. Ось він це все зробив, і в другому куплеті що ж він приготував, так, сніданок, і що ж він у нас робить у другому куплеті. Другий куплет такий. А зготується сніданок кукуріку, тобто півник що? Як робить півник? Кукуріку, так? Кукуріку, добрий ранок. Він усіх кличе і вітається з усіми. Кукуріку, добрий ранок. Він злетить на тин і з тину скличе снідать всю родину. Тобто він так голосно закукарікає, щоб було чутно усім-усім, щоб усі йшли снідати смачні калачики. Це що в нас? Бублики, так? Пиріжечки. Півник рано звик вставати, справ у півника багато. Це весь наш другий куплет. Тепер давайте з вами будемо вчити потихеньку другий куплет. Другий куплет. А зготується сніданок. Повторюємо. А зготується сніданок. Давайте ще раз. А зготується сніданок. Кукуріку, добрий ранок. Кукуріку, добрий ранок. І ще раз. А зготується сніданок. Кукуріку, добрий ранок. Зараз будемо вчимо кукуріку. Кукуріку, добрий ранок. А тепер давайте об'єднаємо все це. А зготується сніданок, кукуріку, Добрий ранок. Він злетить на тин із тину. Він злетить на тин із тину. Скличе снідать всю родину. Скличе снідать всю родину. А тепер об'єднаємо. Він злетить на тин із тину, скличе снідать всю родину. Він злетить на тин із тину, скличе снідать всю родину. Півник рано звик вставати, справ у півника багато. Півник рано звик вставати, справ у півника багато. У нас іде на кінець. Ну, а тепер давайте об'єднаємо другий куплет. Весь другий куплет. А зготується сніданок, кукуріку, добрий ранок. Він злетить на тин із тину, скличе снідать всю родину. Півник рано звик вставати, справу півника багато. Ось так ми вивчили з вами сьогодні, довчили нашу пісеньку про півника. Я сподіваюся, мої любі хлопчики та дівчатка, що ви також будете, як цей роботящий півник, він допомагає своїй родині, він піклується про неї. Я впевнена, ви також будете допомагати мамі і татові і будете піклуватися і про свою родину. Сьогодні я кажу вам до побачення і до нових зустрічей!